Так, ми продовжуємо наш ефір і зовсім на кінець цієї години доєднуємо до нашого етеру ще одного нашого гостя Степан Барна, сержант Збройних сил України, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», голова Тернопільської обласної державної адміністрації у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пане Степане, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Степане, найперше хотілося б вас запитати вашої думки про те, що роблять окупанти, зокрема на певних напрямках, окремих напрямках фронту, бо ми всі зараз стежимо, увага фактично не тільки всієї України, а всього світу прикута, звичайно, до Авдіївського напрямку і до Мар'їнського напрямку. Знову ж таки, поки ми не будемо коментувати того, що відбувається там, бо ми отримуємо певні неофіційні повідомлення, чекаємо, звичайно, на офіційні перевірені від Міністерства оборони, від Генерального штабу Збройних сил України, але все ж таки є така думка, що Мар'їнка, від якої там залишились лише руїни і назва, це лише такий проміжний пункт для росіян. І далі вони можуть піти на Курахово. На вашу думку, чи дійсно може Курахово стати такою основною ціллю на цьому напрямку росіян надалі? Або, можливо, вже є?
Друзі, треба зрозуміти, що Путін, він живе символічними речами, і на моє святе переконання, йому потрібні не міста, а йому треба попелище і потрібне те, що може, умовно кажучи, географічно називатися, що там було місто. Ну, для мене, для мене також є переконання, що зараз ті дії активності, які відбуваються на східному напрямку, це свідченням того, що йде підготовка до виборчого процесу у штабі самого Путіна. Ми знаємо, що сімнадцятого березня мало би відбутися чергове переобрання цього диктатора, а з іншої сторони їм треба певні символічні речі, які би мали відбутися би на східному місці, на східному напрямку, а в даному випадку е- на Донбасі, для того, щоб повідомити чергову, е- черговий успіх для російської армії. І тут не принципово, чи це буде Авдіївка, чи це буде Мар'їнка, чи будь-який інший населений пункт, лиш би був привід для того, щоб повідомити в Russian Today чи інших інформаційних ресурсах, які обслуговують сьогодні Кремль.
Скажіть, будь ласка, зараз з настанням холодів мерзлої землі, хоча розуміємо, що не на всіх напрямках вона промерзла, на півдні, напевно, вона і не факт, що в принципі замерзла, але наскільки це ускладнює процес е, готовності будувати якісь оборонні споруди, тому що президент Володимир Зеленський казав, що ми входимо вже в новий етап війни і маємо переходити до більш е, сильної оборони.
Очевидно, що зимою завжди складніше щось будувати, ви самі розумієте, нам, наприклад, доводилося будувати свій час е, бліндаж, то те, що ми робили за кілька днів, зимою доводиться робити кілька тижнів. І це очевидна річ. А особливо, коли ти перебуваєш на передовій, тому що застосування техніки практично як таке неможливим є. Ну, тому що будь-які, будь-яка техніка, яка з'являється в полі зору противника, вона автоматично стає пріоритетною ціллю. Е, тому я не знаю, наскільки буде ефективно зараз здійснювати будівництво, наприклад, першої чи другої лінії. А третю лінію цілком можна здійснювати будівництво, укріпляти позиції за рахунок техніки, яку треба залучати, техніку промислових підприємств, техніку Збройних сил України. Ну, цілком можна це робити.
Пане Степане, дуже дякуємо за те, що ви долучились сьогодні до нашого етеру. Бажаємо вам вдалого дня. Степан Барна, сержант Збройних сил України, десята окрема гірсько-штурмова.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!